Новенький комплекс для воркауту щойно змонтували на подвір'ї 14-ї гімназії Прилук. Цей сучасний комплекс для воркауту включає в себе не лише рукохід, а ще й 8 додаткових елементів та 2 тенісних столи. Це спільний проєкт екс-директорки навчального закладу Людмили Ященко та випускника 14-ї школи.
Справа в тому, що останнім часом багато ми подавали проєктів, щоб десь отримати грант. І ви знаєте, стикалися з такою ситуацією, що подаємо, виходимо на конкурс, і ми не проходимо на якомусь етапі. І цей етап був наявність сховища у закладі.
Та програш у гранті не привід опускати руки та відмовлятися від амбітного проєкту, резюмує пані Людмила.
У пошуках цих шляхів я звернулася до одного із своїх випускників. Ну, так от у приватній бесіді ми якби дійшли до думки, що дійсно ми можемо щось зробити і реалізувати якийсь проєкт. Це Курган Микола Ігорович, наш випускник, десь 2003 чи 2004, який це рік був. Людина з великим серцем, доброю душею, яка завжди пам'ятала і пам'ятає наш заклад.
Тож реалізація спортивного проєкту розпочалася за благодійні кошти випускника гімназії. У рекордно швидкі терміни комплекс виготовила професійна компанія, яка його сьогодні і встановила. Переваги майданчика складно переоцінити, резюмує вчитель фізичної культури.
Окрім занять фізкультури, ми думаємо, що ми будемо використовувати ще й позаурочний час як елемент, можливо, навіть проведення змагань, заохочення дітей до здорового способу життя. Ну і, звичайно, на уроках у нас є для розвитку фізичних якостей, ну і такий цікавий вид спорту, новий, який молоді дуже подобається, це як воркаут.
Дані проекти дуже важливі для ліцею, для гімназії, вірніше, і для учнів. Вони дають можливість розвивати свої спортивні здібності, дають можливість зміцнювати своє здоров'я, ну і взагалі, скажімо так, ефективно проводити час і на перервах, і на уроках зі сторони спорту.
У захваті від такого оновлення і самі гімназисти.
В нас було тільки два турника, і то не можна було залазити на них. Ну а тепер такі круті турники.
Тенісні столи, тренажери.
Да, дуже круто.
Це дасть спорт нашій школі, і це кращі тренажери, чим у нас були.
Саме цільова комплексна програма «Крок за кроком до здоров'я» і є родзинкою 14-ї гімназії. Вона стартувала ще у 2003 році, ностальгує Людмила Ященко і пригадує, з чого ж все розпочиналося.
І така була умова. Якщо хтось от проходить навчання, це ж було не одноразовим таке навчання, То той, хто напише першу програму, одні з перших, той, значить, отримає на неї фінансування. Ну, от так ми постаралися. З'явилася нова така ідея впровадження семестрово-залікової системи навчання. Це система професора Подмазіна. Ми її запозичили ми її у Полтавській області, потім за досвідом їздили в Дніпропетровськ, Запоріжжя, Київ, 25-й заклад працював у цьому напрямку. І, ну, ось так ми дійсно її добряче вивчили.
Цікавимося, що ж передбачала собою оздоровча програма, в якій в пріоритеті не лише знання, а й фізичний розвиток дітей.
В рамках програми здоров'я це було не тільки покращення матеріально-технічної бази, як і зараз, зокрема. Це у нас є спеціальний такий зал, ну, виділений окремий клас такий великий для лікувальної фізкультури. Там теж є і тренажери. У нас є людина-спеціаліст, інструктор з лікувальної фізкультури, а вона працює в цьому напрямку. На підставі це входить в програму, і це у неї є ставка, і вона займається з дітками, тому що дітки проходять медичні обстеження, збирається інформація і по напрямкам. От, сколіти працюють над сколітичною поставою, працюють над зором, профілактика, є спеціальні тренажери для цього. Ну, є устаткований такий кабінет лікувальної фізкультури.
Сьогодні Людмила Ященко усім серцем вболіває за рідний навчальний заклад та бажає йому лишень розвитку та процвітання.
Я хочу висловити слова вдячності Кургану Миколі Ігоровичу, своєму випускнику, дорогій людині, що все-таки нам це вдалося, і він зробив такий вагомий внесок в реалізацію цього проєкту. Це є. Тому йому низький уклін, і нехай береже його Господь, і нехай він процвітає і далі, щоб міг надавати таку ось посильну допомогу, особливо закладам освіти. Далі я хочу побажати цьому закладу процвітання, свого місця під сонцем, залишатися закладу успішним, конкурентно спроможним, на чолі із новим директором Максимом Михайловичем, щоб в нього все вийшло, щоб реалізувалися всі його проекти і задумки, а колективу незламної віри, наснаги, професійної майстерності, тому що тут працює досвідчений, класний колектив. Всім діткам, всім, всім, хто є тут в закладі, миру, добра, благополуччя і Божої ласки.
Дуже щемко згадувати, скільки зусиль було покладено на розвиток навчального закладу, ділиться Людмила Ященко. Та головне – то піти з гідністю.
Я Звільнилася з цієї посади, свідомо звільнилася і, в принципі, все те, що залишила після своєї діяльності, таких багатьох років, тому що все свідоме життя професійне я тут пробула, тут пропрацювала, багато вкладено сил, наснаги, здоров'я, любові, серця, бо серце моє залишилося і душа тут. І я цього не приховую, і це нормально. І от з таким серцем, з добрим серцем, і залишивши отут все своє душу серце, я собі пішла на відпочинок.
Слухайте, ви мене розчулили. Ви для мене керівник легенда, і дай Боже всім навчальним закладам таких керівників своєї історії.
Дякую.
І дякую вам, власне, за всі ці добрі справи, які ви робили і робите.
Дякую, дякую. Дякую, дякую.
І ви, власне, вже не керівник, а добрі справи ще знаходять <laughs> своїх діток.
Ні. Ну, знаєте як, треба доробити те, що задумала, закрити питання.
Закрити гештальти.
І коли я і влітку йшла на конкурс, і коли прийшла попрощатися з колективом, я сказала, що цю справу я маю довести до кінця. Ну це ж нормально. Ви ж розумієте, я ж вам сказала про любов до школи. А це для кого робиться? Для дітей. Робиться для всіх, хто є в цьому навчальному освітньому закладі, хто є мені дорогим назавжди.
Головне – це лишити в цьому житті слід, бажано гарно.
Так.
І я вам за це дуже дякую.
Безумовно, спасибі, спасибі.